Ці два портрети пензля Рембрандта ніколи не були експонатами музеїв. Їх вважають останніми відомими роботами нідерландського художника, які залишаються у приватній колекції. Батьки нинішніх власників купили їх на аукціоні майже 200 років тому. Нині картини знову виставлять на торги. Вони пройдуть у Лондоні. На портретах зображено подружжя Ян Вілемс ван дер Плейм та його дружина Ябген Карелс. Це близькі друзі родини Рембрандта.
Well, it's extraordinary that the pictures have never been, they've remained virtually unknown for such a long time.
Дивно, що ці картини залишалися майже невідомими тривалий час. Про них ніколи не згадували в літературі, коли описували численні твори Рембрандта.
So they've never been addressed in any of the vast amounts of Rembrandt literature over the
Два портрети оцінюють у 6-9 мільйонів євро. З молотка також піде картина італійського художника епохи раннього Ренесансу Фра Анджеліко. Робота називається «Розп'яття з Богородицею, святим Іоанном Хрестителем та Магдалиною біля підніжжя Хреста». За неї планують отримати від 4 до 7 мільйонів євро. Ще один цінний лот – бюст Олени Троянської. Автор роботи – італійський скульптор Антоніо Канова, який жив у 18-19 століттях. Погруддя оцінюють у 3 мільйони євро. Ці роботи продадуть у межах аукціону «Старі майстри», які проводить будинок Christie's. Лотом наступних торгів стане лист Моцарта, написаний влітку 1782 року. У ньому австрійський композитор звертається за порадою до близького друга. Стартова ціна – 350 тисяч євро. А це медальйон, зроблений на замовлення королеви Шарлоти, дружини британського короля Георга III. Такі медальйони вона подарувала друзям, які її підтримували під час хвороби чоловіка.
It really shows the love of Queen Charlotte for King George III, and also the incredibly difficult time that she went through in 1788 and 1789, when King George III had his first bout of illness.
Це правдиве свідчення любові королеви Шарлоти до короля Георга III. Це також показує, який неймовірно важкий час вона пережила в 1788 і 89 роках, коли в короля стався напад хвороби.
Медальйон оцінюють у 3,5-5 тисяч євро. Його продадуть на аукціоні англійських срібних та золотих скриньок.